Всім привіт! Вітаю вас на каналі Буковина Фішинг. Мене звуть Олександр. Сьогодні у нас вечірня риболовля на спінінг, тому рушаємо. Ну що ж, ми нарешті добралися вже до водойому. Будемо розпочинати свою риболовлю з тіпсі 1,5 дюйма на 2 грамах. В руках в мене Орбіон з тестом 0,65 грам, в рості 2,09, катушечка Савада, 2000. З першого закиду у нас таки не вийшло спіймати окунька, але тут глибини сильної немає. Можливо, ми його з-під комиша будемо вже видьоргувати. І перший наш окуньочок. Звісно, як кажуть, бали з глазами, але все одно приємно. Відпускаємо таку рибку. Так як у нас мікруха в руках, то будемо старатися також ловити і в ногах.
Було клювання, стягнули мені силікон. Отже, там є рибка, пробуємо ще раз. Недалеко, метра 3-4 від берега є канава. От в ній ми і будемо зараз пробувати витягувати рибку. Є. Маленький, але приємно. Ось таких тузиків поки що вдається ловити. Тому, ну, укрупнятись, не укрупнятись, не знаю, в канавки вони там є. Будемо ловити та відпускати цих маленьких тузиків. Тіпсі нам з'їло. Будемо, напевно, міняти силікон і поставимо Поляріса 1,5 дюйми. Моторне масло. Ось така ось звичайна шарнірна оснастка. Мелоч під берегом стоїть в ногах. Але. Зараз, якщо далі буде продовжувати клювати такий маленький окунь, то будемо, напевно, переміщатися. Ну що ж, ми хотіли зловити щучку. Ми її зловили. Але, правда, щучкою це важко назвати. Ну, прищепка. Але все ж таки А, будемо її відпускати. Це мале. Ой. Наші зараз нам наверняка пальці проколи. Ох. Візьмемо маленький інструмент. Віддай. Ще й хвоста відгризла. Нічого, може тут є її якась мама, тато. Ну, нам уже цього силікону толку нуль. Без хвоста. Будемо щось обирати далі. Кажуть хлопці, що клює на раків. Будемо пробувати на раків. Справді, неодноразово я тут ловив щуку. Невеликих розмірів, там до грам 500-600, але ловив. В двох випадках це було на рака. Тому у нас залишається хвилин, можливо, 10 рибалки, то спрацювала кислота віброхвіст. То спробуємо ще раз, можливо, хоча б якусь рибку ще підберемо.
Вже вечоріє, будемо завершити нашу риболовлю. З невеликих підсумків це окунь, невеличка щучка. Всім вам дякую за перегляд, підписуйтесь, залишайте лайки, а я вже буду їхати додому.